Ми сьогодні були під стінами СІЗО з однією метою. Це була адекватна реакція на беззаконня. Ми ж розуміємо, що згідно закону, підозрюваний у справі не може бути свідком, не може свідчити як свідок. Як може замовник бути свідком у виконавців? Це абсурд, і вся абсурдність ситуації в тому, що таким чином вони отакими такими маніпуляціями могли вивести Януковича стану підозрюваного чи як, і так би він уникнув е, тако, е, дійсно того покарання, яке він заслужив за розстріл майдану. Якщо е, громадяни України рахують, що Янукович би щось сьогодні нове сказав. То я так не думаю, і ми так не думаємо. Правий сектор так не думає. Ми би знову зараз слухали Оди Януковича, який він білий і пухнастий, який він гарний хлопчик, як він нічого не знав, як він не збрався нікуди втікати, і е, просто-напросто це би було ще одним інформаційним приводом, і це би було е, для того, зроблено, що, е, щоб поламати бар'єри між інформаційної війни, між двома країнами, зокрема. І e, тому ми, як правий сектор, ми вимагаємо, якщо він хоче говорити, свідчити на користь берку... «беркутят», то ми хочемо, щоб були в судовому засіданні присутні також родини загиблих героїв Небесної Сотні. Тому що знаєте, ми не хочемо, ми не допустимо маніпуляції і використання крові наших побратимів, крові Героїв України для їхніх брудних ігор в такому отроді. І тому, будь ласка, ми готові. Правий сектор готовий забезпечити присутність родин героїв Небесної Сотні, забезпечити їм охорону у щоб вони брали участь у даному судовому засіданні. Субтитрувальниця